І про перемичку. От знаєте, люди кажуть, залию, треба чекати тиждень, 3 тижні, місяць. Але це не так. От бачите цю перемичку? Ми її заляли вчора десь 9 ранку. Так? Вже приблизно в третій годині після обіду ми зняли оці бокові опалубки. Воно трохи вирвало на опалубці, бо свіже, бачите, але це не важливо, воно відвіброване. І до вечора ми вже поклали на неї цегляну кладочку. Головне, оцю підпорочку знизу не знімати. От ми підпорки там є, горизонтальна опалубка не зняли. І от буквально за один робочий день виконалась опалубка, бетонування і три ряда цегли. І так на всіх аварійних перемичках. І повірте, вона, ця перемичка, надзвичайно міцна і несуча. То, що зараз будете казати, що це брак, так роблять досвідчені будівельники. Вони знають, що правильно замішаний бетон з невеликою кількістю води, правильний, не жидкий. Він через 6 годин вже ходити по ньому можна.